У них семеро онуків. І разом із Пеліко перед судом постали ще п'ятдесят чоловіків, які брали участь у гвалтуванні Жизель. Ця жінка сама, вона не побоялася і вона наполягла на публічному судовому розгляді, а при привернути увагу до сексуального насильства. Страшна просто історія. Я не знаю, як це могло. Звучить нібито сценарій якогось жахливого фільму. Зі мною на зв'язку Денис Катаєв, це журналіст із Франції. Денисе, доброго, добрий вам день.
Здравствуйте.
Добрий день.
Денисе, розкажіть детальніше, ну от я таких загальних рисах розповів те, що відбувалося. Розкажіть детальніше про цю історію, розкажіть про пані, про Жизель, розкажіть про чоловіка. Що це, наскільки ця подія є значущим для Франції, для французів? Бо я читаю це, ну мені виглядає, як, от пам'ятаєш, було «Слідство вели з Леонідом Канєвським».
Дело Жизель, так это называется это, да, во Франции.
Справа Жизель, яку називають у Франції, і ми всі Жизель під такими лозунгами виходили якраз минулими вихідними в Парижі, а також в інших великих містах, як ви правильно зазначили.
И мы все Жизель под такими лозунгами сейчас вот выходили как раз в этот уикенд люди в Париже и в других крупных городах, как вы правильно сказали. Это, конечно, процесс, который всколыхнул все общество, от простых людей до политиков, от активисток, феминисток и не только феминисток.
Це процес, який просто сколихнув усе суспільство від звичайних жителів до активістів, феміністок і не тільки феміністок.
Вообще, действительно, в первую очередь, который сказал, что типа мы даже мужчины, как мужчины, все замазаны вот этим вот поступком одного этого семидесятиоднолетнего Доминика Пелико, о котором мы сейчас рассказали, и мы должны, не только женщины должны выйти и высказать свой протест, но все мы, всем обществом.
Як сказав Франсуа, Франсуа Оланд, що ми як чоловіки абсолютно всі, ми просто, на нас пляма, бруд оцього Домініка Пеліко. І ми повинні, і не тільки жінки, повинні мітингувати абсолютно всім суспільством, тому що це дуже знаково в особі президента, який про це заявляє.
Вот такая значимость, да, когда даже бывший президент а, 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 об этом говорит. Но вот что я хотел в деталях рассказать, что как эти все ужасные подробности стали известны.
Але я б хотів ще про подробиці зазначити, як про ці всі жахливі подробиці, як, як вони стали відомими.
Это ведь тоже просто уникально, как все это случилось.
Це просто унікально, як це все відбулося, адже насправді це все було випадково.
Случилось все случайно. Еще четыре года назад, ровно четыре года назад, когда его задержали впервые, этого Доминика, задержал его охранник в супермаркете, когда он уже в очередной раз, второй или третий, снимал а, под юбками тайно у, у девушек, у посетительницы этого магазина.
Чотири роки тому його затримали вперше, цього Домініка. Його затримав охоронець в супермаркеті, коли він вчергове, вдруге чи втретє, знімав під спідницями таємно, під спідницями жінок відео.
То есть бдительный охранник его остановил, отдал полиции, полиция провела обыск в его
І якраз уважний охоронець його зупинив, віддав поліції.
Чекайте, чекайте, Денисе, знімав під спідницями в публічному місці відео, як це, телефоном туди залазив під низ?
доме. Да, он прямо с телефоном ходил и снимал в супермаркете под юбками у женщин.
Так саме з телефоном ходив і знімав у супермаркеті під спідницями в жінок.
А, и э, в, не, не один
Господи,
І
раз, это было
а
не один
несколько раз.
навіщо?
раз, це було кількаразово.
Охранник его заметил, отдал полиции.
Охоронець його помітив, віддав поліції.
Полиция, чтобы узнать, для чего он это сделал,
Так.
Поліція, щоб вона дізналася, з якою метою, і завітала до нього додому.
провела обыск в его доме и узнала, что там целый архив. Он еще все это скрупулезно документировал, как происходили эти изнасилования.
І дізналася, що там є цілий архів документування, як відбувалося зґвалтування.
Находил он девушек, э, ой, девушек, мужчин, которые будут насиловать его жену, которая типа была э, без сознания.
Він знаходив чоловіків, які приходили ґвалтувати його дружину.
Чекайте, Денис, я буду перебивати для того, аби з'ясувати деталі.
Вот.
Тобто, фактично, поліція випадково дізналася про цей страшний злочин, який чинив...
Да. Нет, нет, это все случайно
Е...
Ні, це все випадково.
обнаружилось. То есть они, когда пришли в дом, чтобы просто в рамках дела
Поліцейські випадково дізналися про це, тому що
Випадково.
съемок в магазине обыскать его камеру, обыскать его в компьютере, не только видео вот из магазина, а вот эти страшные видео как раз-таки группового изнасилования и так далее, его жены.
вони в рамках справи про якраз ось це відео, він знімав ось в супермаркеті ці відео під спідницями жінок. І коли вони завітали додому, вони виявили якраз оті всі плівки, ось ті всі речі.
Жена, кстати, узнала обо всем этом позже, тоже только благодаря
Тобто
І дружина його
полиции.
це не через те, що Жизель написала заяву в поліцію, а це
дізналася.
Нет.
просто через те, що сталася
Ні.
Жизель и семья не в курсе была, и Жизель
оказія.
Жизель нічого не писала, сім'я не була в курсі, жінка нічого не знала, що її ґвалтували впродовж десяти років.
не знала о том, что ее насиловали на протяжении всех этих. Мало того, после этого вскрылось, что и дочь, да, там дочь тоже фигурирует в процессе, потому что дочь он тоже использовал таким образом, и дочь тоже накачивал наркотиками.
І дочка теж фігурує в процесі. І дочку свою він також накачував наркотиками, і також його друзі ґвалтували його дружину.
И друзья приходили. Друзья, которые, кстати, уже больше шестидесяти, их уже больше семидесяти вот этих людей, которые он находил на сайте знакомств, делал, кстати, все бесплатно, для
Тобто там більше сімдесяти людей, які
І доньку
развлечения.
ґвалтували.
гвалтував?
Да, конечно. Он просто вызывал на сайте
Так, так, звичайно.
А скільки, я перепрошую, скільки доньці років?
знакомств. Это было, длилось десять лет. В течение десяти лет, с две тысячи одиннадцатого по две тысячи двадцатый год.
Це тривало десять років, впродовж десяти років, з дві тисячі одинадцятого року до дві тисячі двадцятого року.
И это продолжалось на регулярной основе. Больше семидесяти человек таким образом прошли.
І це було регулярно.
И не один раз ходили.
Але і мама, і донька мовчали про це?
Кто молчал? Я не расслышал.
Хто мовчав, я не почув.
І мама, і донька, тобто і Жизель, і її донька мовчали про це?
Они не были в курсе, потому что это были настолько сильно действующие наркотики, которые выбивали память.
Жизель та їхня донька не були в курсі.
Они не были в курсе о том, что происходило.
Зрозуміло, що вони мовчали, тому що вони не в
Они
Як це?
курсі про те, що
Вони не
узнали все
їх ґвалтували, тому що вони були під дією
в курсі, що їх гвалтували?
Да, они узнали об этом только в процессе, когда уже суд начался.
транквілізаторів. Вони дізналися тільки в процесі, коли суд вже почався,
То есть, когда начали вскрываться эти факты.
Чекайте, чекайте, Денисе, от зараз я, вибачте, буду перебивати, тому що мені не зрозуміло.
коли виявили всі ці факти.
Тобто, фактично, чоловік не гвалтував свою дружину перед цим і свою доньку, перед цим накачуючи їх наркотиками, але вони про це не знали, тобто вони були в непритомному стані, але ж потім вони прокидалися і вони не знаходили на собі слідів сексуального насильства. Як це може бути?
Ну, видимо, смотрите, как это было действительно, когда они все эти факты узнали в две тысячи двадцатом году, после обыска только, действительно, это вскрылось только после.
Очевидно, як це було. Коли всі ці факти вони дізналися у дві тисячі двадцятому році, після обшуків, так, коли це все виявили, зрозуміло, що вони вже почали розуміти, що з ними відбувається.
Они, наверное, уже начали как-то понимать то, что с ними происходило. Но вот один вам факт. Конкретно он использовал такую дозу наркотиков, которая позволяла выбить память, которая не позволяла э, этой женщине не понимать, что с ней происходит.
Але він, він використовував таку дозу наркотику, яка дозволяла ем, зробити ці прогалини в пам'яті, і тому вона не розуміла, що відбувається з нею.
Сейчас в суде она уже вскрывает подробности, она вспоминает,
А зараз під час суду
Тобто, тобто
она говорит.
вона згадує, що з нею відбувалося.
Жизель, я перепрошую, тобто Жизель, Жизель не знаходили після зґвалтування на собі слідів гвалтування?
Да нет, она сейчас об этом говорит, конечно же, она понимает, что у нее были какие-то подозрения, она понимала, что с ней происходит.
Вона зараз про це говорить. І, звичайно, вона розуміла, що в неї є якісь проблеми.
Но это все начало выясняться. Вот самая удивительная подробность — это вот то, что после того, как началось расследование, это дело.
Але все це стало ясним якраз після того, як почалося розслідування.
Самое ужасное, что он ее доводил до бессознательного состояния, и, и свою дочь в том числе,
Найстрашніше, що він її доводив до непритомності і свою доньку, зокрема.
которая не позволяла ей понять вообще, что с ней происходит.
І через це вони не розуміли, що взагалі з ними відбувається.
И она, одна женщина, например, я вам еще больше скажу ужасную вещь, вторая женщина, вот, которая проходит уже второму делу, вот этого его коллеги, можно сказать, его пособника, который Это тоже со своей женой, по-моему, его зовут.
І ще більше скажу, жорстка насправді історія. Інша жінка, яка проходить по, по тій ж самій справі, який влаштовував те ж саме із своєю дружиною.
И он, его жена,
Але це інший випадок, інший чоловік і інша дружина.
другой, другой, который, как по его примеру, начал также действовать.
Так, так, інший чоловік, який так само почав робити, як і Домінік.
Ему понравилось, он свою жену решил так использовать. Она тоже ничего не знала, и сейчас в процессе она подтверждает, что она ничего не знала, просто один раз она случайно проснулась.
Отже, його приятель так само робив зі своєю дружиною. Один раз вона випадково прокинулася.
А він, я перепрошую, Денисе, одразу, а він сам її гвалтував? Чи він приводив своїх дружків, щоб вони його, її гвалтували?
Да, он, нет, он приводит как раз друзей вот дело, чтобы они это делали.
Так. Ні, він приводив друзів, щоб вони це робили, тобто ґвалтували його дружину.
Вот, и, и такая была схема, как у Доминика, так и у этого человека. В этом была их...
В цьому...
Тобто він навіть не сам це робив, а він фактично приводив якусь компанію, які е, справляли свої сексуальні потреби.
Он снимает видео, снимает, он снимает это на видео, да, и фиксирует, документ, такой документалист, да.
Так, він, він знімав відео, зокрема, щодо цього, тобто він фіксував,
И, ну вот что
А яка мотивація?
документував ці відео.
От зараз зрозуміло, яка мотивація. Він брав гроші з цих чоловіків, яких він приводив, аби вони знущалися,
Нет, не брал.
Ні, жодних
гвалтували його.
Бесплатно, это самое удивительное, что все это было бесплатно, это было просто, как он утверждает, такое
грошей ні з кого не брали, це все було безкоштовно. Як він стверджує,
Безкоштовний
развлечение.
це такі були розваги.
атракціон.
Да, условный аттракцион. И вот я хотел еще очень важную правду сказать по поводу жертв.
Це умовний такий атракціон. І я б хотів ще сказати деякі
Вот с одной стороны есть Жизель, которая
Так.
подробиці. От з іншого боку є Жизель, яка стала символом проти патріархального світу, проти банальності зла і насильства.
действительно стала символом таким, да, как символом против этого патриархального мира, против банальности зла и насилия. Но есть вот другая сторона, есть еще другие жертвы.
Але є інша сторона, є інші жертви.
Например, вот вторая жертва, о которой я только что рассказывал, которая
Друга жертва, про яку я щойно розповідав,
Так.
узнала, как проснувшись о том, что происходит, она сейчас находится в суде и говорит о том, что я до сих пор испытываю теплые чувства к своему мужу, и мне жалко, что его посадили.
яка тільки дізналася, тільки прокинувшись, що її ґвалтували, вона зараз перебуває в суді, і вона каже, що вона досі відчуває теплі відчуття до свого чоловіка, їй шкода, що його посадили, посадять за ґрати.
То есть тут еще надо бороться с комплексом жертвы, с переработкой массовым сознанием. Феминистки, с другой стороны, и активистки требуют законодательства срочного введения, вот новое правительство сейчас будет вступать в должность, требует от него срочного введения норм закона.
Тобто тут величезна праця, зокрема над деякими інституціями, і про це те, що зараз різні феміністські організації, угрупування про це висловлюють.
А там они предлагают уже более девяноста таких норм, которые не поз- как-то позволят защитить жертв предварительно, как-то позволят э, вот этому э, беззаконию больше не репродуцироваться.
Тому зараз будуть ухвалювати нові закони, які дозволять захистити жертв попередньо, які дозволять е, попередити так ось всі ці злочини.
То есть это дело стало очень символичным э, и в плане общественном, в первую очередь, и в плане коллективной какой-то обработки, потому что такое не может быть сегодня, потому что нельзя оправдывать вот эти вот, даже жертвы, когда занимаются этим оправданием своих мужей, ну, мол, они же не хотели ничего плохого.
І це привернуло, це спрямовано на те, щоб привернути увагу громадськості, тому що такого не може бути сьогодні. Не можна виправдовувати таке абсолютно. І не можуть дружини виправдовувати своїх чоловіків.
Вот это тоже не должно больше быть в современном мире, об этом сейчас говорят многие люди, поэтому это важный общественный процесс, который позволит вот это вот дестигматизировать, что ли, эту тему патриархальности зла.
Мовляв, чоловіки їхні не хотіли нічого поганого зробити. Тому це дуже важливий громадський процес, який дозволить зрушити з місця ось цей патріархальний світ.
И это очень важно для Франции, которая на самом деле все-таки во многом остается тоже патриархальной страной,
Тому це дуже важливо для Франції. Тому що Франція залишається патріархальною країною насправді.
против сексуального и сексуализированного насилия.
Так, Денисе, уточнююче питання одне теж, аби все ж таки розібратися. Я от слухаю, я намагаюся скласти таку кримінальну картинку. А, Жизель їй, вона не молода, їй сімдесят два роки. А в якому віці, який був віковий діапазон, коли от відбувався цей злочин протягом десяти років? Там від тридцяти до сорока, від сорока до п'ятдесяти. В якому віці він її і її доньку, і їхню доньку теж він гвалтував?
Самое ужасное, Что это очень разные люди из разных категорий, это молодые и от двадцати пяти лет до семидесяти четырёх лет, пожилых.
Найжахливіше, що це дуже різні люди з різних категорій. І це молоді люди від двадцяти п'яти років до сімдесяти чотирьох років.
Ні-ні-ні, ні, не чоловіки, яких він приходив. Скільки було років Жизель, коли він чинив такий злочин?
А, но это было, соответственно, пятнадцать лет назад началось это, ровно
Ну я ж не думаю, що він це робив, коли їй було шістдесят п'ять.
Це було десять років, це було п'ятнадцять років тому.
пятнадцать лет назад это началось.
Це почалося п'ятнадцять років тому.
А, то есть это, ну, месяц, месяц.
п'ятнадцять років, тобто а, з п'ятдесяти до шістдесяти, оцей фактично ні. Виходить, тобто з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти
Да, да.
Саме так.
оцей діапазон.
И к ней приходили люди разных возрастов тоже.
І до неї приходили різні люди різних, різного віку, тому що це люди фігурують і журналісти, і поліцейський, і пожежник, і кур'єр, і водій.
Почему я говорю, что это важно? Потому что они из разных тоже социальных слоев и профессий. Там даже есть фигуры журналист, полицейский, пожарный, курьер, водитель. То есть, представляете, это все категории, все слои населения статистические Франции представлены.
Уявіть тільки, це всі категорії, всі верстви населення статистичні Франції представлені.
Это страшно.
Це дуже страшно.
Ну, це просто якийсь феноменальний рівень психічного, психологічного збочення. Тут навіть, можливо, не поліція повинна працювати і не судова система, а тут повинна працювати психіатрія. Якщо чоловік хоче
Абсолютно.
Абсолютно.
взяти, вибачте, зайнятися сексом з непритомною жінкою шістдесяти років, молодий хлопець приходить, двадцяти років, хоче зайнятися сексом з непритомною жінкою шістдесяти років, я не ейджист ні в якому разі, ну але, вибачте, намагаюся поставити себе на місце цієї молодої людини. Ну, ну, вибачте, але в мене не виникло б сексуальне бажання до жінки шістдесяти років, яка лежить мертва майже.
Это все вопрос еще вседозволенности. Дозволенности, потому что они правда оправдывают это тем, что ну, муж разрешил, значит, в этом нет ничего такого.
Питання ще також вседозволеності, тому що не виправдовується тим, мовляв, чоловік дозволив, то значить тут немає нічого такого.
Вот так это они объясняют.
Це...
Ось так вони це пояснюють.
Это вопрос, который, на самом деле, это тема, которая раскрывает потаенные фильмы.
Я в шоці. Я просто в шоці. Ви от зараз розповіли мені таке враження, ніби це сценарій якогось фільму Оксани Байрак. Добре, Денисе, я вам е- дякую. Денис Катаєв, журналіст із Франції.